Колеги, я би так сказав, я перш за все дякую вам, що ви відгукнулися на нашу подію. Така подія перший раз проводиться у прокуратурі міста, але я думаю, що не останнє. Ми все ж таки хочемо розказати вам про проведену роботу за 2011 рік. Ми вам роздали прес-реліз, але повірте, що ці пару листочків бумаги навряд чи можна помістити всю нашу роботу, яку ми провели за 2011 рік. Хочу представити своїх заступників Ленділ Іван Васильович і Маренич Мирослава Іванівна, які відповідають за конкретні напрямки роботи. І якщо виникне питання до них, то я думаю, що вони дадуть відповідь. Я не буду зупинятися на основних функціях прокуратури, а також на тих пріоритетах, на які, навірно, наголосив Анатолій Леонідович. Хотів би тільки зупинитися на стані злочинності у місті. Хочу сказати, що з інформацією про стан злочинності та забезпечення законності мені приходилось виступати на колегії, на сесії міської ради. І картина в місті не дуже втішна. Ріст злочинності у нас йде на 27,5%. Ну і якщо брати загальнообласний показник, то кожен шостий злочин скоюється в місті Ужгороді. Загалом скоєно 1396 злочинів, із них більше половини, тобто 843 злочини, це злочини проти власності. Тривожним є той факт, що зросла кількість злочинів, вчинених у стані алкогольного сп'яніння, вчинених в громадських місцях, і особливо зросла рецидивна злочинність. Нами проведена координаційна нарада вже в цьому році з участю мера міста, ну і всіх правоохоронних органів. Хочу сказати, що основна причина криється в тому, що немає на сьогодні, на жаль, належної взаємодії між спостережною комісією, між кримінально-виконавчою інспекцією і працівниками міліції. От на цьому ми наголосили і прийняли відповідні заходи, щоб пожвавити цю роботу. Загалом нами вивчено 3950 матеріалів, за якими було винесено постанови про відмову порушення кримінальних справ. 789 матеріалів були повернуті на додаткову перевірку, внаслідок чого у 63 випадках були порушені кримінальні справи. За результатами виявлених порушень кримінально-процесуального законодавства прокуратурою міста до дисциплінарної відповідальності притягнуто 35 працівників міліції. Це кожен десятий працівник міліції був притягнутий за нашими документами реагування.
Якщо коротко зупинитися на правозахисній функції, то нами порушено 19 кримінальних справ, 13 з яких скеровано до суду. Було внесено 118 приписів та подань про усунення порушень закону, внаслідок чого державі та потерпілим відшкодовано, вдумайтеся в цифру, 8,6 мільйона гривень. Окрім цього, протестовано 149 незаконних рішень управлінського характеру, до відповідальності притягнуто майже 160 службових осіб. До речі, 26 із них – це посадовці органів державного контролю, 47 органів державної влади та місцевого самоврядування.